Під час зйомок аматорського фільму на Снятинщині застрелили чоловіка. Потерпілий брав участь у відтворенні бою між двома групами осіб, одна з яких виконувала роль червоноармійців, а інша – німецьких вояків. Для правдоподібності сюжету учасники реконструкції бою мали у руках дерев'яні макети стрілецької зброї. На жаль, в одного зі старшокласників зброя виявилася не тільки справжньою, але й зарядженою.
Це мав бути черговий аматорський фільм на згадку про школу. Вчитель музики Підвисоцької школи, що на Снятинщині, хотів зробити подарунок одинадцятикласникам. Вони ж і головні дійові особи фільму. За сценарієм учень заплутується у даті початку війни. Переноситься у воєнні часи, а у фіналі у нього з'являється бажання вивчити історію детальніше.
Такий собі фантастичний сюжет. І тут щось таке мало закрутитися. Ну, закінчиться мало тим, що учень мав би братися за підручник.
Втім, такого фіналу зйомок не чекав ніхто. Гра у війну закінчилась бідою. Школяр застрелив дідуся. Трагедія сталася на подвір'ї сільської школи. Усі учасники аматорського фільму відпочивали. Оператор готувався до зйомки наступного епізоду, аж раптом пролунав постріл. Ось ця гвинтівка схожа на ту, з якою і застрелили пенсіонера. Куля влучила дідусеві в хребет. Вона єдина була справжньою серед муляжів. Її приніс товариш вчителя, відомий мисливець в районі.
І оцей громадянин, який має цю нарізну зброю, грубо порушивши правила поведінки та зберігання при вогнепальній зброї, приїхавши на зйомки цього фільму з вогнепальною зброєю нарізною, це є чеського виробництва малокаліберна гвинтівка. Значить, він цю гвинтівку, знову ж таки порушуючи правила зберігання та поводження з вогнепальною зброєю, передає одинадцятикласникові, не переконавшись в тому, що там в, в тій зброї немає кулі.
Звідки я знав, що він з собою буде мати справжню бойову зброю, в якої там взагалі категорично не потрібно було. Перший фільм ми знімали, взагалі нікого ніде не запрошував. Одна петарда в першому фільмі всього-навсього стрілила. Все, решта робив, що міг на комп'ютері, там нічого абсолютно, дерев'яшки.
У селі винуватять людину, яка принесла на знімальний майданчик справжню зброю. Учень і не здогадувався, що в його руках заряджена гвинтівка. Хлопцю дають лише найкращі рекомендації.
Характеризується тільки з позитивом, виступає за юнацьку футбольну команду, по якихось скаргах і так далі, ну, не було такого, не поступало. Ну, спокійна дитина, виважена, урівноважена.
Наразі родина школяра від коментарів відмовляється. Хлопець і досі в шоці. За фактом вбивства через необережність порушено кримінальну справу. Одинадцятикласнику за ненавмисне вбивство світить від трьох до п'яти років позбавлення волі. До кримінальної відповідальності притягується і сорокачотирирічний власник малокаліберної гвинтівки, котрий передав зброю старшокласнику.